Сторінка тридцять шість. Навчальне дослідження номер один. Виконання найпростіших операцій із використанням лабораторного устаткування. Що є метою нашої роботи? Удосконалювати вміння виконувати найпростіші операції та користуватися лабораторним посудом і устаткуванням. Що нам знадобиться? Обладнання: ступка з товкачиком, пробірка, мірний циліндр або мірна пробірка, хімічна склянка, скляна паличка для перемішування, піпетка, шпатель, порцелянова чаша, штатив для пробірок, пробіркотримач, спиртівка, сірники, речовини, цукор кристалічний, вода. Що ми маємо зробити? Перше. Відмірюємо об'єм рідини. Об'єм прозових рідин визначаємо за нижньою межею меніска. Під час досліджень ви будете використовувати невеликі об'єми рідин. Попрактикуйтеся наливати в пробірку один мілілітр води. Такий об'єм відповідає стовпчику рідини в пробірці заввишки близько одного сантиметра. Залежно від діаметра пробірки, ця висота може бути іншою. Перше. Налийте в пробірку воду, об'єм якої, на вашу думку, дорівнює одному мілілітру. Друге. Перелийте воду з пробірки в мірний циліндр або мірну пробірку та перевірте, наскільки точно ви відміряли об'єм води. Третє. Запишіть значення об'єму в зошиті. Потренуйтеся кілька разів, щоразу занотовуючи значення об'єму налитої води. Виконання цієї вправи сприятиме розвитку вашого окоміру. Четверте. Попрактикуйтеся відмірювати в пробірці інші невеликі об'єми води – два мілілітри, п'ять мілілітрів тощо. Друге. Подрібнюємо речовини. Для подрібнення речовин використовують ступку товстостінну керамічну чашу із шорсткою внутрішньою поверхнею. Тверду речовину в ній розтирають товкачиком по внутрішніх стінках ступки. Обговоріть, яку кількість цукру слід насипати в ступку, щоб було зручно перетирати та не розсипати вміст. Насипте на дно ступки цукор і розітріть його в цукрову пудру. Третє. Переносимо речовини в пробірку та хімічну склянку. Наливати рідину в пробірку зручно піпеткою, а сухі речовини насипають шпателем, сталевим, дерев'яним або скляним. Перше. У пробірку шпателем насипте цукрову пудру кількістю два-три шпателі та піпеткою налийте воду об'ємом два-три мілілітри. Друге. У хімічну склянку насипте цукрову пудру кількістю три-чотири шпателі та налийте воду об'ємом п'ять-десять мілілітрів. Третє. Перемішайте вміст пробірки та хімічної склянки до повного розчинення цукрової пудри.
Перемішати вміст пробірки можна, постукуючи по ній злегка пальцем, або закоркувати та струсити її вниз угору. У склянці перемішати вміст можна скляною паличкою, на яку натягають гумовий або силіконовий наконечник. Четверте. Навчаємося користуватися спиртівкою. Піднесіть до гнота спиртівки запалений сірник або запальничку. Зверніть увагу, у жодному разі не можна запалювати спирт у спиртівці від полум'я іншої спиртівки. Якщо спиртівка впала і спирт продовжує горіти, полум'я слід загасити, накривши цупкою тканиною або засипавши піском. П'яте. Нагріваємо пробірку з розчином у полум'ї спиртівки. Перше. Перед нагріванням пробірки перевірте, щоб вона була сухою зовні. Друге. Закріпіть пробірку у пробіркотримачі. Третє. Спочатку прогрійте пробірку по всій довжині, а потім нагрівайте речовину. Не нагрівайте вміст до кипіння. Лише ви відчуєте, що рідина закипає. Припиніть нагрівання. Зверніть увагу, під час нагрівання отвір пробірки має бути направлений у бік від вас і оточення. Не можна торкатися дном пробірки гнота спиртівки. Четверте. Після нагрівання не торкайтеся пробірки руками, а помістіть її в штатив. Шосте. Нагріваємо рідину в порцеляновій чашці. Обговоріть, скільки рідини потрібно налити в порцелянову чашку, щоб її вміст не розбризкувався під час кипіння. Перше. Налийте воду в порцелянову чашку. Закріпити порцелянову чашку можна на тринозі або на кільці в стрижневому штативі. Друге. Нагрівайте чашу до кипіння рідини. Сьоме. Гасимо спиртівку. Щоб загасити спиртівку, слід накрити полум'я ковпачком. Зверніть увагу, у жодному разі не гасіть полум'я, дмухаючи на нього. Восьме. Робота з лабораторним газометром. Віртуально. Проаналізуйте зображення будови лабораторного газометра на сторінці сорок. За наведеним малюнком складіть план дії для заповнення газометра газом, для використання газу, яким наповнений газометр. Обговоріть, що треба зробити з газометром, малюнок якого наведено, щоб можна було вимірювати об'єм газу в газометрі. Дев'яте. Моделювання газометра. Запропонуйте, у який спосіб можна виготовити власноруч модель газометра, використовуючи підручні матеріали. Самостійно або за допомогою дорослих виготовте модель газометра та випробуйте її, наповнивши повітрям.
Для підбиття підсумків роботи обговоріть питання. Перше. Під час розтирання речовин у ступці не можна стукати товкачиком по речовині та стінках ступки. Поясніть чому. Друге. Уявіть, що в пробірки налито воду, розчин кислоти, бензин. Спрогнозуйте, що може трапитися, якщо під час струшування рідини пробірку не закоркувати, а закрити отвір пальцем. Третє. Що може трапитися, якщо під час перемішування вмісту в хімічній склянці на скляну паличку не натягнути гумовий наконечник? Четверте. Чому перед нагріванням пробірку слід прогріти по всій довжині? П'яте. Чому для випаровування рідин використовують порцелянову чашку, а не пробірки? Шосте. Чому не можна запалювати гніт однієї спиртівки від полум'я іншої? Сьоме. Чому не можна нахиляти спиртівку, у якій горить спирт? Восьме. Чому не можна гасити полум'я спиртівки, дмухаючи на нього? Дев'яте. Чому під час нагрівання не можна торкатися дном пробірки гнота спиртівки? Рефлексуємо. Де, крім хімічної лабораторії, можуть знадобитися вміння виконувати операції, які ви опанували? Яке значення має вміння користуватися лабораторним устаткуванням для вирішення дослідницьких проблем? Які операції вам удалося виконати легко, а які вміння ще треба відпрацьовувати? Що під час виконання роботи виявилося для вас складним? Поясніть чому. Як ви оцінюєте свою роботу? Аргументуйте думку.